Привіт, друзі! Вітаю на каналі Контролерний куток, і сьогодні я огляну Democracy чотири. Ця гра була випущена студією Positech Games дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Ця стратегічна гра дозволяє приміряти на себе роль президента або ж прем'єр-міністра декількох країн. На вибір у грі представлені Сполучені Штати Америки, Британія, Японія, Франція, Канада, Австралія, Іспанія, Германія, Італія, Південна Корея, Бразилія, Греція, Ірландія та Польща. Росії в цій грі немає, що абсолютна база, бо, як відомо, на болотах не може бути демократії. Починаючи гру, можна настроїти багато різних елементів, починаючи від назв партій і їх символіки, які будуть конкурувати у даній ігровій сесії, також тип правління, чи то двопартійний, чи трипартійний, чи мультипартійний, також є рівень складності, рівень політичної апатії, схильність громадян до ліберальних або соціалістичних поглядів, фаза економічного циклу, з якої починається гра, а також рівень заборгованості країни. Після того, як ми визначились з налаштуваннями для цієї кампанії, нас вітають з перемогою у президентській гонці. Мільйони громадян довірили нам своє майбутнє, але вже починаючи з привітання та перших стартових звітів, стає зрозуміло, що одразу перемогти усе погане і зробити усе хороше буде надскладно. Хоча ви і заселилися у Білий дім і тепер є найважливішою людиною в країні, правити одному не вдасться. В кінці кінців ви не є Господом Богом. Вам доведеться розділяти владу з іншими, щоб втілювати законопроєкти та лишитися при цій самій владі. У вас буде семеро основних міністрів, кожен з яких відповідає за свою сферу: закордонні справи, добробут, економіка, оподаткування, громадські послуги, правоохорона та транспорт. Всі вони мають різний рівень лояльності, компетентності і своїх власних виборців, і часто їх інтереси будуть не збігатися з вашими. Не менш, підібравши команду з найбільш оптимальних кандидатів, ви можете в кінці кінців прийматися за роботу. Першим ділом ви сідаєте за звіти про стан країни і розумієте, що в країні є багато комплексних проблем, многі яких ростуть з різних джерел, як то, наприклад, рівень ожиріння, який залежить від В В П країни, того, наскільки часто люди подорожують особистим транспортом замість того, щоб ходити пішки, якості медицини і так далі. В кінці кінців ви вибираєте якусь проблему, на якій хочете зосередитись та вирішити її. Для цього потрібно зробити урядову ініціативу. Це може бути як запровадження нової політики, відміна старої або редакція існуючої. Натиснувши на відповідний значок, ми можемо побачити всі варіанти можливих до запровадження політик. Ті, що можливі до прийняття, зазначені синім кольором, а ті, на які нам не вистачає політичного капіталу, зазначені помаранчевим. Політичний капітал виражає те, наскільки суспільство готово дозволити нам змінити його життя прямо зараз. Чим більше ці зміни і чим більше вони суперечать прийнятому укладу речей, тим більше вимоги до політичного капіталу, щоб їх запровадити. Але раптом виявляється, що політичний капітал – це не єдиний ліміт. Запровадження та утримання політик вимагає грошей, як то державна охорона здоров'я, державна освіта або збройні сили. На прикладі С Ш А ми можемо побачити, що на початку кампанії вони витрачають сто шістдесят дев'ять мільярдів на підтримання збройних сил. Ці гроші не беруться ні звідки, і основним джерелом доходу для держав являються податки. Від податку на доходи фізосіб до оподаткування пластику.
Статистика про всі надходження та видатки бюджету знаходиться в одному місці. В цій зручній інфографіці можна подивитися структуру надходження до бюджету, а також структуру видатків і оцінити, які політики зараз можна скоротити, а які навпаки потрібно збільшити. Крім того, можна прослідкувати стан економіки та бюджету у перспективі часу і прослідкувати тренди. Як уже було сказано раніше, одним з важливих елементів цієї гри є політичний капітал. В грі є кілька джерел його надходження: лояльність міністрів, результати минулих виборів і, найголовніше, популярність серед населення прямо в цей момент. Її потрібно постійно підтримувати не тільки для того, щоб мати більше політичного капіталу, але й виграти наступні вибори. Але виявляється, що населення – це не якась абстрактна маса. Всі вони належать до різних груп. У кожної групи є своя численність та свої інтереси, які часто протирічать інтересам інших груп. Крім того, одна людина може належати не тільки до однієї групи, але й до кількох одночасно. Задовільнити абсолютно всіх просто не вийде, щонайменше до того часу, поки ви не зміните суспільство настільки, що залишиться тільки кілька груп. У задовільненні ключових виборців вам допоможуть різноманітні інфографіки, пов'язані із ними, як то рівень доходів населення, показують, в якому соціальному становищі вони знаходяться від бідних до середнього класу до багатих, рівень підтримки різних груп протягом часу, фокус групи у даний момент, які показують, як приналежність до різних груп виборців впливають на думку конкретного виборця про вас. Це може допомогти визначитися з тим, на які реформи варто покласти натиск, щоб отримати їх прихильність. Також є політичний компас, показуючий політичні думки всього суспільства. В кінці кінців ви визначилися з основними групами, інтереси яких будете представляти, і уперто боролися за них на міжнародній та внутрішній політичній арені. Тут варто зазначити, що гра концентрується в основному на внутрішній політиці, а зовнішня ж реалізована дуже подібно до неї. Якщо у внутрішній політиці є шість міністерств, то для зовнішньої існує лише одне, і всього п'ятнадцять унікальних рішень з нею пов'язаних. Це я вважаю великим мінусом гри, адже в ній не реалізована система зовнішньої політики, так як цього би хотілося. Якби це була якась окрема унікальна механіка, це би сильно урозмаїтнило геймплей та варіативність гри. Хоча це і не критично, але відчувається певна втрачена можливість з боку розробників. Тим не менш, повертаючись до геймплейних механік, ось уже наближається день виборів, а ви розумієте, що вашої популярності трішки не вистачає, щоб їх виграти. У цьому вам можуть допомогти різноманітні інструменти. За допомогою передвиборчих обіцянок, промов, вкладання грошей у маркетингову кампанію та своїм появам у медіапросторі ви можете повпливати на думку виборців про вас у короткостроковій перспективі. Тут є три чинники: це наскільки вам довіряють, наскільки ви вважаєте сильним лідером та наскільки у вас м'яке серце. На таку звичайну думку такого собі звичайного Джона Сміта. Але будьте обережні, під час такої кампанії все може обернутися проти вас, і замість того, щоб збільшити до вас довіру, це її тільки зменшить. Тож вибирайте обережно. Нарешті можна маніпулювати самою процедурою виборів, але це треба робити обережно, адже це вимагає великої кількості політичного капіталу, а також може бути сприйнято виборцями як прояв авторитаризму.
Нарешті настають вибори, і після проведення кампанії починають голосувати. Тут можна подивитися, скільки виборців проголосували за ту чи іншу партію, скільки просто не з'явилися на виборчу дільницю, а скільки не могли голосувати, тому що не мали виборчого права. Тут ми можемо побачити, що нашій партії не вдалося втримати владу в країні. Прийшов час для аналізу та корекції стратегії. Можна прослідкувати, як наше президентство вплинуло на країну по різних показниках. Це приємний спосіб прослідкувати прогрес після закінчення чергової ігрової сесії. Також можна подивитися екзитполи та проаналізувати, чому ті чи інші люди проголосували саме таким чином. Нарешті можна проаналізувати, як змінилися політичні настрої в країні за час вашого президентства. Хоча цього разу ви не змогли перемогти ні завдяки полум'яним промовам, не завдяки багаточисленним передвиборчим обіцянкам. Та варто пам'ятати, що це гра про демократію, і перемога чи поразка тут – це прямий її результат. Дякую, що подивилися це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і ще побачимось.